Гордон відреагував на слова Поворознюка, який назвав його агентом Ф С Б. Зеленський висловив розчарування наміром повернути спортсменів із Р Ф і Р Б на міжнародні змагання. А Мессі заявив, що фінал у Катарі буде для нього останнім матчем на чемпіонатах світу. Що ж, мої вітання, друзі! Говоримо про головні новини футболу. Вподобайка. Стартуємо. Ну і по класиці ми почнемо з чемпіонату світу. Фіналісти відомі, пара фіналістів відома. Як же хутко все-таки летить час. В останньому півфінальному двобої Франція перемогла Марокко два нуль. Знову обійшлось не без скандалів. Питання в першу чергу до е, суддівства. Воно, як завжди, на цьому чемпіонаті світу дуже дивне і дуже нелогічне. Слово, можливо, і без того Франція би перемогла, але такі моменти псують враження від турніру в цілому. Тож фінал Аргентина, Франція. Ох, як же гаряче буде. Останній мундіаль для Мессі. Він про то вже сам заявляв. Дуже радий завершити свою подорож на чемпіонатах світу у фіналі. У французів є чудова можливість встановити історичний рекорд. Жодна збірна не вигравала два мундіалі поспіль. З таким складом це можливо. Ну і знову ж таки чудовий шанс для Лео виграти ще й чемпіонат світу і точно сказати, хто тут. Друзі, як вам матч Франція-Марокко і які у вас очікування від фіналу? Пишіть в коменти. Ну а ми про чес поговорили, повертаємось до наших реалій, почнемо з позитивної новини. Захисник Азовсталі Михайло Діанов успішно переніс операцію у США. Операція на правому плечі в Сент-Луісі пройшла успішно. Після реабілітації права рука Михайла повноцінно функціонуватиме. Найближчими днями він повернеться до України, організував та покрив усі витрати на лікування Діанова донецький Шахтар. Друзі, війна триває, не забуваємо про то. А отже, допомагаємо зе ес у і приймаємо участь в благодійних акціях, в тому числі і від наших друзів з Фавбет. Неважливо, де ви дивитесь цей мундіаль, вдома, чи на роботі, в окопі, чи по волонтерським справам. Футбол, він завжди ось тут. Футбол там, де ти. Приймай участь в промо від Фавбет, залітай за посиланням в закріпленому коменті під цим відео, отримуй бонуси і круті подарунки від наших друзів. Ну і головне, будь всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. І пам'ятай, що футбол там, де ти. А ми летимо до української прем'єр-ліги. Перша зимова тренерська відставка на базі. Олександрія оголосила про припинення співпраці з головним тренером Юрієм Гурою. сорокашестирічний українець очолив команду на початку сезону двадцять один двадцять два. Під його керівництвом вона одержала шістнадцять перемог, вісім нічиїх та дев'ять поразок. Після першого кола У П Л двадцять два двадцять три команда йде п'ятою. Команда в Олександрії підібралась хороша. Потрібно намагатися перемагати у кожному матчі та виконати поставлене завдання. Я думаю, з цим колективом є всі шанси посісти третє місце і бути в зоні Єврокубків. Президент не називав мені ім'я нового головного тренера, але, наскільки я знаю, буде Ротань. Дуже і дуже дивна історія. Не знаю, чи то так агенти вирішили начудили і щось по-своєму влаштували, чи щось інше на, на, на те от вплинуло. Я, я, я поняття не маю, що це за ідея з Ротанем, ставити його головним тренером команди У П Л. Ну, давайте будемо відвертими. Українська прем'єр-ліга – це дуже специфічний чемпіонат. І як не крути, певна відповідальність тут є, і вона достатньо серйозна. А Ротань – це дуже молодий тренер, у якого немає, відверто кажучи, такого прям великого і серйозного клубного досвіду. Тренувати збірну то інше. Що з того вийде? Подивимось. Йорк Юнайтед оголосив про підписання півзахисника Маркіяна Войцеховського. дев'ятнадцятирічний уродженець Львова, який раніше виступав за академію Шахтаря, підписав дворічну угоду з опцією продовження з боку клубу. На сайті клубу Войцеховський вказаний як канадський футболіст. Гравця було визнано найкращим молодим футболістом року в напівпрофесійній лізі Онтаріо. Вперше чую про цього хлопака. Цікаво, чи багато таких взагалі хлопців у світі. Напишіть, якщо особисто з кимось з таких знайомі. Просто цікаво. Генеральний директор Шахтаря Сергій Палкін відповів на питання, наскільки реальним є продаж вінгера команди Михайла Мудрика у зимове трансферне вікно. Чесно кажучи, я не знаю. Зараз ми досить далекі від того, що пропонують клуби за Мудрика і що хочемо ми. Різниця не дуже велика, але це не те, що нам потрібно. Перемовини ведуться. Один клуб, інший, вони домовляються, процес іде. Я всього на хвильку хочу зупинитись на е, темі Мудрика. Дуже прикольний пост і порівняння побачив нещодавно. Ман-Сіті заплатило за Холланда і Альвареса, е, того хлопця, який зараз за Аргентину божить, разом плюс-мінус вісімдесят мультів. Шахтар просить за Мудрика сотку. Ну, додамо перчинки у це відео. Жаба і гадюка нарешті зустрілись. Журналіст Дмитро Гордон відреагував на слова президента Інгульця Олександра Поворознюка, який назвав його агентом Ф С Б в одному з інтерв'ю. Багато хто хоче зайняти нішу епатажної людини. Вона завжди, звісно, популярна. Не лише у Росії, а у нас в Україні також є люди, які хочуть виділятися та виділяти. Мені вчора надіслали відео з Поворознюком. Це дуже кумедна фігура, така жирна, відбита свиня. Хоча це, мабуть, я погано сказав, бо ображаю свиней. Скажімо, жаба. Він належить до категорії людей, які думають зробити собі імідж на почорнінні популярних людей. Це опудло повторило наративи російської пропаганди. Російська пропаганда вже не знає, що робити, як заткнути рота Гордону. Ти ж чотири рази притягувався до кримінальної відповідальності та сидів. Тобто ти розумієш, що за законом місці, де ти знаходився, ти маєш відповідати за базар. Не люблю Гордона, але тут він правий. Одна справа молоти що завгодно в розмові з ким-небудь, а інша робити це в публічному просторі. Обидва персонажі варті одне одного. Вони знайшли одне одного. Сподіваюсь, ви любите, друзі, гостре. Якщо ні, то цей жабогадюкінг просто вам не зайде. Словом, я насправді цю історію сприймаю як виключно якийсь камеді розважальне шоу. Нічого серйозного я в їх спічах е- на рахунок одне одного не бачу.
Просто кумедно дивитись, як в серпентаріум випадково залізла жаба. І, і, і це ж, це ж не мої слова, я, я не вважаю Поворознюка жабою чи там ким. Коротше. Давайте закінчимо це відео серйозною темою. Володимир Зеленський прокоментував останні новини у спорті. З лютого сто вісімдесят чотири українські спортсмени загинули від дій Росії, а сама вона використовує спорт із пропагандистською метою. Сказав про це під час розмови з президентом Міжнародного олімпійського комітету Томасом Бахом. А також закликав МОК сприяти відновленню зруйнованої Росії спортивної інфраструктури України. <clears throat> Справедливою відповіддю для країни-терориста може бути лише повна ізоляція на міжнародній арені. Зокрема, це стосується і міжнародних спортивних заходів. Розчарований наміром повернути спортсменів з Р Ф і Р Б на міжнародні змагання, поки Р Ф знищує мирне життя, лише повна ізоляція. Нагадаємо, що Олімпійський комітет С Ш А підтримав ідею допуску росіян і білорусів на Олімпіаду двадцять двадцять чотири під нейтральним прапором. Про нейтральний прапор Зеленський також висловився. Коли отримуємо такі повідомлення, як сьогодні з Херсона, де від чергового російського обстрілу загинула дитина, хлопчик, вісім років йому було, можу сказати лише одне: білий чи будь-який нейтральний прапор для російських спортсменів неможливий. Усі їхні прапори у плямах крові. Фраза від президента і величезні питання до світових лідерів, які досі намагаються плясати між двох стільців. І я взагалі не розумію, що вам та русня? Ну от що? В світі мало спортсменів хороших. Бан до закінчення війни та виплати всіх репарацій. Плюс чіткий розбір того, хто як себе поводив під час цієї війни. Величезний дизлайк цим, називайте їх як хочете, які намагаються Р Ф і Р Б повернути на світову арену. Ну і я сподіваюся, друзі, ви величезний лайк поставите цьому відео, якщо вам сподобалось, і багато-багато коментів напишете на рахунок цієї теми та інших, які я сьогодні підняв. Я вам дякую за увагу, друзі. Гарного вам дня, бережіть себе і па-па, на зв'язочку.